Знов з'явився чек і, коротше, всю дорогу блимає неисправность радар, радарний датчик. Нажимаєш, пропадає, і через хвилину-дві знов загорається, а то й ще швидше. А чек це все-таки ще, я думаю, що моросить лямбда. Оп! Заїхавши на моєчку і їдемо на гараж займатися електрично-діагностичними ділами. Поки машина вистигає, е, на дістроніку, отам, де були скрутки, все-таки були чуть-чуть окисли, то я там переробив, все зробив. А десь отам лямбда, яку треба поміняти. Не пройшло і півдня, коротше, приїхали новенький амортизатор. А, кстати, скільки ціна? Інтересно. тисяча п'ятсот гривень. Один. Після заміни лямбди, до речі, нічого не помінялося. Блимає і далі помилка неисправность блоку управління двигателем і світиться чек. Значить, знов сьогодні, походу, на діагностику, чи що, я не знаю.